Сука, хто вообще придумал магазин? Фу, блядь, деньгами ходить, блядь. Зайшов, скупився, півтори тисячі нема, блядь. Я шо їх печатаю, блядь, чи що? Бля, от за які хуй ти таку машину купив? Ну пиздец. Тебе ще здоров'я хватає бегать. Тут і ти, блядь, тяжко. Сука, а нахуй я цю селедку купив по скидке, а, блядь? Травануться. що, блядь. Сука, а откуда такі машини нахуй їздять? Тільки вчора зарплату получил, сука, а все равно, блядь, розшитався кредитним лімітом. Ну пиздец. А якщо фальшивыми рассчитаться? В тюрьму посадять чи нет? Припездя не гавкая нахуй. Че такая морда, блядь, неприятна на кассе была. Пакет надо, каву будет, фишки. Ти що, сука, не бачу я, блядь, со своим пакетом. Вот сука. Сдачу, блядь, неправильно дала, нахуй. Мальчик, а не буде закурить? Да иди нахуй, блядь. О, Бруся. Та не ну ною нахуй. Сука, сметану забув, блядь. Та похуй. Главное, пиво взял. Передбачення. Кращий лікар це час. Він затягне ваші рани. Він, блядь, мене в долги затягне. Йобнуті, чи шо, блядь.